Тиждень на Донеччині минув неспокійно. Окупанти не припиняють обстрілювати наші міста та села з усіх наявних видів озброєнь. На жаль, щодня маємо поранених та загиблих. 6 червня отримали погодження від Координаційного штабу щодо евакуації родин з дітьми з міста Лиман та чотирьох наближених до фронту сіл громади. Це села Прогрес Гродівської громади, а також селище Зоря Іллінівської громади. Це важливе рішення, покликане в першу чергу зберегти життя наших дітей. На цьому тижні отримали гуманітарну допомогу для жителів області, а також засоби та обладнання для забезпечення роботи медичних закладів Донеччини від благодійного фонду братів Мкртчан. Крім того, у Дніпрі ще 200 родин отримали житло в рамках проєкту «Соціальне житло для переселенців «ЯМаріуполь. Житло». Це приклад успішної спільної роботи між Францією та Україною, між муніципалітетами Дніпра та Маріуполя, Донецька та Дніпропетровської А, а також Міжнародної організації з міграції, які зробили все, щоб сьогодні ще 200 родин змогли отримати надію на майбутнє та дах над головою. Мав важливу зустріч з делегацією ЮНІСЕФ в Україні. Обговорили пріоритети та програму на 24 рік, посилення нашої співпраці. ЮНІСЕФ продовжує надавати фінансову, матеріальну, оздоровчу, освітню, психологічну підтримку сім'ям з дітьми. Зокрема, вагомий вклад зроблено в забезпечення питною водою. Питання водозабезпечення на Донеччині є найбільш складним, тому ця допомога для мешканців нашого регіону є надважливою. Щиро дякую всім благодійникам та волонтерам, хто докладає зусиль допомогти жителям області пережити ці складні часи. На цьому тижні в Покровську презентували роботу добровільної пожежно-рятувальної команди. До неї вступили мешканці міста, а міська військова адміністрація та благодійники допомогли забезпечити необхідними засобами та технікою. Команда 16 людей буде допомагати рятувальникам у Покровській громаді. Такий проєкт – гарний приклад для всіх громад області. На жаль, війна триває і дуже часто співробітники ДСНС необхідна допомога для того, щоб встигнути врятувати людей, які знаходились у знищених будівлях. Тільки разом, об'єднавши зусилля, ми зможемо вистояти та зберегти якомога більше життів мешканців області. Працюємо далі заради нашої перемоги.